Казка від Марусі. Попелюшка. Сучасна історія добра. А що, якби Попелюшка жила сьогодні? Не в замку, а в кав'ярні. І замість чарівної палички мала телефон. У великому місті жила дівчинка Ліза. Вона працювала у кав'ярні, мила посуд, прибирала столи і робила найсмачніше какао. Кав'ярня називалась «Гарбуз Латте». Власницею була мачуха Лізи, а з нею дві вередливі сестрички. Вони тільки командували: «Лізо, витри столи, Лізо, налий сік, Лізо, швидше, клієнт чекає». А Ліза тихо мріяла. У неї був старенький телефон, у якому вона створювала свою мрію – додаток «Доброта». Він мав допомагати людям творити добро, ділитися, допомагати та посміхатись. Але ніхто не вірив, що звичайна дівчинка може зробити щось велике. Одного вечора у місті мали провести бал добрих справ, велике свято, де люди показували свої ідеї. Туди запрошували тільки важливих гостей. «Тобі там не місце», – сказала мачуха. «Краще помий чашки». Ліза опустила голову і залишилась сама в порожній кав'ярні. Раптом її телефон засвітився. З екрану вилетіла світла іскорка, яка перетворилась на добру фею. «Привіт, Лізо! Я фея доброти. Я допомагаю тим, хто допомагає іншим». «Але в мене немає чарів», – сумно сказала дівчинка. «Є», – усміхнулась фея. «У тебе є серце і цей телефон». Фея торкнулася екрана, і з телефону виросло світло, як від зірки. Одяг Лізи перетворився на гарну сукню, що світилась маленькими вогниками, а на ногах з'явилися зручні блискучі туфельки, щоб бігти допомагати людям. «Ти готова йти на бал», – сказала фея, – «але пам'ятай, після півночі чари зникнуть». На балу всі показували свої винаходи – літаючі машинки, роботи, іграшки, котрі говорять і яких потрібно годувати. Але коли на сцену вийшла Ліза, у залі стало тихо, занадто тихо. Вона сказала: «Я придумала програму, що з'єднує добрі серця. Один натиск, і ти можеш допомогти іншому».
Як це? Запитав хлопчик у костюмі. Дуже просто. Якщо хтось хоче допомогти, він натискає кнопку «Я можу», а той, кому треба допомога, натискає «Мені треба», і вони зустрічаються. Усі почали піднімати руки. Я можу принести їжу, а я навчу малювати, а я допоможу стареньким сусідам. Зала вибухнула оплесками. Добро стало головною новиною вечора. Та раптом годинник пробив північ. Телефон блиснув і згас. «Ой, мої чари!» – зойкнула Ліза і вибігла з залу. Вона втекла, але на сходах загубила не туфельку, а крихітний брелок із серцем, частинку її програми. Хлопчик, що слухав її виступ, підняв брелок. «Я знайду цю дівчинку», – сказав він. Його звали Максим. Наступного ранку Ліза знову мила чашки у кав'ярні. Мачуха бурчала. «Може, менше мрій, більше працюй». І тут у двері зайшов Максим. «Я шукаю ту, що придумала доброту». Мачуха насупилась. «Тут немає жодних винахідників». «Є», – сказала Ліза і вийшла вперед. «Це я». Максим усміхнувся. «Твоя ідея чудова. Я допоможу зробити її справжньою». Вони сіли за стіл і почали малювати нову версію програми. Без чарів, але з серцем. Сестрички зазирнули через плече. «Можна і ми допоможемо?» «Якщо щиро, так», – кивнула Ліза. Навіть мачуха принесла пиріг. «Хтось же має вас підгодовувати». Того вечора вся кав'ярня перетворилась на маленький центр добра. Люди приходили, щоб ділитись своїми добрими справами. Хтось подарував стару іграшку, хтось поділився книжкою, а хтось просто обійняв друга. Коли сонце сідало, на екрані Лізиного телефону знову спалахнуло світло. Фея доброти з'явилась ще раз. «Я пишаюсь тобою, Лізо, бачиш, добро працює й без чарів». І фея розтанула у промінці. Ліза подивилась на місто, у кожному вікні блищало маленьке світло, яке сяяло від її програми. Вона шепнула: «Добро поруч, і його ніколи не забагато». Добрі справи – це найкращі чари, і кожен може стати трошки попелюшкою, якщо діє з добрим серцем. Кінець.